Вітаю, друзі! З вами Білаха, і сьогодні я скажу вам те, що українські фанати РП ігор на основі GTA мріють почути вже дуже давно. Але спочатку не забудь поставити вподобайку цьому відео, так ви підтримаєте не тільки мене, а й безпосередньо проект UKRAINE GTA. Для вас не складність, для мене радість. Поїхали! Не буду тягнути і розпилятися в преамбулах, розповідаючи про те, як довго ми всі мріяли про те, щоб в Україні з'явився свій власний РП GTA проект, як раділи, коли розробки таких проєктів починалися, і як розчаровувалися, коли такі проекти виявлялися повним скамом. А потім ми дізналися про UKRAINE GTA. Багато хто одразу почав хейтити його, маючи невдалий попередній досвід, хтось відносився з байдужістю, а хтось знову почав вірити і чекати виходу проекту. Отже, ми вірили, хейтили і критикували, а розробники тихенько робили свою справу, періодично викидаючи на своїх сторінках в соцмережах скріни та інформацію про проект. Потім провели закрите бета-тестування, усунули виявлені помилки і ввечері 20 червня зробили те, що від них так довго чекали. Оголосили дату відкриття першого сервера під назвою «Центральна Україна». Отже, відкриття першого серверу проекту UKRAINE GTA під назвою «Центральна Україна» відбудеться вже в цю п'ятницю, 24 червня о 19 годині за київським часом. Ну а я, в свою чергу, в прямому етері буду знайомити вас з внутрішнім світом цієї гри. Розробники, в свою чергу, підготували для вас приємні бонуси. Наприклад, те, що на донат під час відкриття буде діяти множник X2, а промокод «ПЕРЕМОГА» надасть вам початковий бонус. Тож чекаю всіх вас на довгоочікуваному відкритті UKRAINE GTA 24 червня. І будемо разом вивчати світ цього вітчизняного РП проекту. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте поставити йому вподобайку і підписатись на канал, обов'язково натиснувши на дзвіночок, щоб не пропустити черговий випуск про проект UKRAINE GTA або на іншу ігрову тематику. Також нагадую, що в понеділок, середу і п'ятницю о 20-й за київським часом на моїх каналах в YouTube, Twitch, Trovo, GOODGame і Facebook Gaming відбуваються ігрові стріми, на яких ми дуже лампово спілкуємося і весело проводимо час. Тож запрошую вас обов'язково їх відвідати. Всі лінки є в описі під відео.
Остался один враг.
А на цьому все. З вами був Білаха. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Па-па!